Привіт! Сьогодні у нас поєднання скейт-культури, футуризму і крутих деталей. Це TronSkate V1 Black White, пара, яка точно приверне увагу. Чорно-білий контраст є, масивна форма є, але головна фішка ось тут. Ця емблема на липучці. Так-так, її можна відстібати, міняти або взагалі носити без неї. Верх тут із поєднання щільного текстилю та синтетичних вставок, що робить їх легкими та міцними водночас. Форми трохи нагадують олдскульні скейтерські моделі, але з техноакцентами, що додає футуристичного вайбу. А ця липучка взагалі топ, можна кастомізувати взуття під настрій. Підошва тут виглядає масивно, але не переживайте, це не цегла. Вона м'яка, гнучка та добре амортизує. Відчуття, якби скейтерський вайб і технологічний комфорт злилися в одному силуеті. TronSkate V1 Black White – це про стиль, свободу та можливість зробити свою пару унікальною. Якщо ти хочеш комбінувати, змінювати та виділятися, ця пара саме те, що треба.